Колись п'ятирічний хлопчик Саша, граючись на подвір'ї дідуся і бабусі в Золотоноші, знайшов у сараї набір трофейних хірургічних інструментів. Їх лишив дядько, колишній військовий лікар. Хлопчика просто зачарували гарні блискучі інструменти, і він захотів стати хірургом. Звати його Олександр Маркович Богуславський, головний хірург області, завідувач хірургічного відділення Черкаської обласної лікарні, заслужений лікар України.
Однозначно, що це непересічна, нестандартна людина, оригінальна, така яскраво виражена особистість.
Олександр Маркович виріс у дружній єврейській родині. Закінчив середню та музичну школу, чудово грає на фортепіано. Закінчив Челябінський медичний інститут, пройшов неабияку життєву школу від студента, який ходив майже на всі нічні чергування і виконував будь-яку роботу в медицині, аби чомусь навчитися, зарекомендувати себе, і до керівника хірургічної галузі області.
Хоч я й не медик, але за умовами роботи тривалий час з ним мав стосунки, да, і по службі, і по пацієнтах, яких він лікує, то це теж талант від Бога, як хірурга. Це його була мрія дитяча, вона здійснилася, і він там себе повною мірою реалізував. Сьогодні він хірург обласний, сьогодні він прекрасний оператор, завідуючий відділенням, і там, де залежить все від нього, крім того, що ще й від Бога, то там все відбувається так, як належить.
Коли починаєш спілкуватися з Олександром Богуславським, швидко розумієш, яка це непроста і цікава людина. Жартує, але погляд залишається серйозним і проникливим. А важливу і строгу розмову може легко, ніби граючись, прикрашати жартами та іронією, швидко і легко вирішувати складні ситуації.
Це і талановитий хірург, це надійний, хороший товариш, друг, який завжди може і в професійній сфері підставити своє плече, і в побутовій. Ми знайомі з ним більше 20 років. От. Я щасливий і вдячний долі, що мені вдалося взагалі попрацювати з цією людиною і вважати його своїм вчителем.
А сам Олександр Богуславський каже, що йому свого часу теж дуже пощастило на вчителів.
Приїхавши до Черкас майже 40 років тому з дружиною і шестимісячним сином, потрапив на роботу в санаторій «Першотравневий» до геніального хірурга Олексія Гласона, що тоді очолював відділення легеневої хірургії і одним із перших у Радянському Союзі провів операцію на легенях. Тепер фото першого вчителя у хірургії висить на стіні у Олександра Богуславського.
Алексей Александрович Гласон был не только великолепным хирургом, он был чудесным учителем. Он умел учить и делал это с большим желанием. Я не побоюсь сказать, что, в общем-то, на сегодняшний день все торакальные хирурги, которые работают в Черкасской области, многим обязаны Алексею Александровичу, как и вся служба грудной хирургии начиналась с него.
Найбільшим своїм вчителем Олександр Маркович вважає Валентина Семеновича Янюка, завідувача відділенням лікарні швидкої медичної допомоги, де теж довелося працювати Олександрові Богуславському.
Он был не просто хороший хирург, наверное, ни до, ни после Янюка такого хирурга в Черкасской области не было. Это, безусловно, мое личное мнение. Но, в общем-то, на это мнение я имею право. Тем более, что когда я говорю сегодня, что и после Янюка не было лучшего хирурга, я ведь имею в виду и себя. Валентин Семенович был чудесный оператор, очень умный, интеллигентный человек, очень порядочный человек. Он чудесно относился к нам, сотрудникам. К сожалению, он умер уже. Но, к сожалению, наверное, он был бы очень удивлен, узнав, что не проходит и дня, чтобы я не вспоминал, что по какому-то поводу говорил или советовал Валентин Семенович Янюк. Янюк приехал к нам в Черкасы неожиданно, также неожиданно от нас и уехал. И когда он уезжал, и провожали Валентина Семеновича всей почти больницей. Это были хирурги, травматологи, нейрохирурги, анестезиологи, гинекологи, операционные сестры. Все говорили добрые слова, все что-то ему желали. И все женщины плакали. А Валентин Семенович Янюк говорил, что девочки, я же наоборот, я так старался, чтобы все было хорошо, чтобы все было весело, не плачьте. А когда утром я проснулся, оказалось, что плачет моя покойная жена, которая была анестезиологом. Вот. А повод для слез Янюк уехал. Вот, наверное, я Янюку завидовал всю жизнь. И продолжаю завидовать.
В хорошем смысле этого слова.
Да, в хорошем смысле этого слова, безусловно. Я завидую на то, как он работал в операционной, как он руководил отделением. Я всю жизнь пытался в чем-то ему подражать, наверное, у меня не сильно это получилось. Вот. Но я хочу сказать, что вот еще тогда, в далеком 79 году, у меня такая мысль мелькнула, что, наверное, Ну, можно пожелать себе, чтобы когда ты будешь уходить с работы, чтобы кто-то, ну, если бы не заплакал, то хотя бы пожалел об этом. Вот. А плакали все, и даже не только женщины.
Своєю рідною вважає Олександр Богуславський і третю міську лікарню. Стилю ж керівництва він вчився у тодішнього очільника управління охорони здоров'я області Анатолія Івановича Рудковського, який вмовив його працювати в облвиконкомі.
Я действительно считаю в какой-то степени себя учеником Анатолия Ивановича. Наверное, ученик был не настолько хорош и не научился всему, чему мог бы научиться у Рудковского. Но
Но умению руководить научился.
желание научиться было. Но уж как получилось, это уж такое дело. Вот. Так что, Анатолий Иванович, я у вас просил в свое время фотографию, а вы ее не отдали. Вы к моей просьбе отнеслись несерьезно. Я надеюсь, что после этой передачи ваша фотография появится на моей стене.
Однак Олександр Маркович не уявляв себе без практичної роботи, тому доводилося суміщати дві посади. Зранку стояти в операційній, а з обіду працювати в облздороввідділі. Проте відтоді з'явилася звичка приходити на роботу у відділення ще на 7 годину ранку.
Николай Федорович Карась, заведующий хирургическим отделением сегодня в больнице скорой помощи. Вот. Хороший хирург, хороший заведующий, а в то время еще молодой хирург. Николай Федорович тоже произносил тост и тоже расплакался, потому что всем нам было очень жаль, что мы прощаемся с таким замечательным заведующим и с таким замечательным шефом. Я уж не знаю, сколько времени у меня и о ком я могу говорить еще. Вот я работал с Иваном Дмитриевичем Яременко, который заведовал моим отделением, и который сегодня, хоть и на пенсии, но живет и чудесно здравствует в городе Черкасы. Я работал с Антоном Антоновичем Алексеенко, замечательным хирургом, который сегодня не заведует отделением, но чудесным образом работает и оперирует.
Неабиякий інтелект і широке коло інтересів головного хірурга області видають книги, які мирно сусідять на поличці у кабінеті: Біблія, Коран, Шамбала, книги Фрейда і академіка Шалімова. І про колег він говорить, перефразувавши книгу книг. Немає поганих чи хороших колективів. Усе залежить від того, хто цей колектив очолює. І так само, як колись шефом вони називали свого улюбленого завідувача Валентина Янюка, Олександр Богуславський пишається тим, що підлеглі теж називають його шефом.
Шеф – это здорово.
Это не кличка, ничего обидного в этом нет, наоборот. Хотелось бы только, чтобы это было не дань традиции, а искренне. Вот если это искренне, тогда бы я этим мог гордиться и горжусь.
Безумовно, у відділенні військовий порядок, бо їхній шеф, хоча й і весела людина, проте дисципліну любить, як у собі, так і в колективі.
Мне повезло в свое время, что я 21 год назад пришел в областную больницу. Мне повезло, что я работаю в этом коллективе. Я люблю свой коллектив. Мне нравится, как работают сотрудники отделения. Мне нравится, как работают врачи в операционной. Мне нравятся сестры, мне нравятся санитарки. Работают все очень хорошо. Коллектив в областной больнице настоящий. Я горжусь, что я являюсь частичкой коллектива хирургического отделения и такого серьезного учреждения, как Черкасская областная больница.
Сьогодні хірургічне відділення обласної лікарні – це сучасний хірургічний центр, де допомагають хворим із хірургічними захворюваннями органів черевної порожнини, щитоподібної та підшлункової залоз. На базі відділення функціонує два обласних центри для допомоги хворим на гострий панкреатит і ендокринної хірургії. При захворюваннях жовчного міхура застосовуються сучасні лапароскопічні операції, при лікуванні гриж, апопластичні сітки тощо. У відділенні працюють 10 хірургів, двоє з них – заслужені лікарі України, один – кандидат наук, решта мають вищу атестаційну категорію. Беруться оперувати всіх, бо медичні прогнози – це лише припущення, а робота хірурга робить дива. І люди задоволені.
Обслуговування дуже-дуже таке правильне і дуже на високому уровні. Лікарі прекрасні, обслуговування прекрасне, условия прекрасні. Що тут іще сказати? Настільки все ідеально, що навіть нема побажати їм іще успіхів в роботі. Середній медперсонал, як по часам він працює. Все, все, буквально все, все дотошно, все, все, все. Дякуємо Юрію Михайловичу Ліпку. Він нас поспасав, да, і головний хірург теж. Дуже прекрасне відділення. Не знаю, з чим зрівняти. І сюди попасти, то це щастя.
Тільки треба больному якась допомога, по першому дзвоночку вони прибігають, тому що дзвоночок нажимаєш, і вони вже тут, і вони вже біжать. І дуже вони такі всі обходительні, вони такі всі хорошенькі, такі молоденькі сестрички, всі хорошенькі. Всі хорошенькі, вони не скажуть: "Моя хорошенька і моя добрая. Все хорошо, так, да. Дуже хорошо, дуже хорошо.
Сотрудники Все очень молодые и высококвалифицированные, очень квалифицированные, вот, заботливые, внимательные. Когда нам болело в первые дни после операции, то всегда мы пользовались их помощью.
Такой уровень, что я в жизни своей не видела. Я попала, например, в очень-очень тяжелом состоянии. И доктор меня с того света вытянул. А обслуживание здесь и все это очень-очень хорошо. Конечно, действительно лучше сюда не попадать, но если попадать, то только сюда. Но вовремя.
Заведующий очень, мы его очень уважаем, любим. Вот он общие обходы проводит.
Перспективи відділення Олександр Маркович жартома називає творчими планами і пояснює, що пов'язані вони із фінансуванням галузі. Тому, коли збільшиться зарплата хірургів і будуть вони забезпечені житлом, особливо в районах, тоді і питання кадрів вирішиться.
И, наверное, не только в медицине. Это в первую очередь обеспечение жильем. К сожалению, недостаточные зарплаты. Хотелось бы, чтобы эти зарплаты были больше и выше. А отсюда, может быть, в какой-то степени недостаточно заинтересованность. Ведь хирургия достаточно тяжелая специальность. И, в общем-то, человек, который идет в хирургию, кроме интереса к этой специальности, все-таки надеется, что ему каким-то образом удастся обеспечить и свою семью, и свое относительно достойное существование. На сегодняшний день, к сожалению, всего этого недостаточно. Подождем и, наверное, доживем до тех времен, когда хирурги будут обеспечены и материально, и жильем. Наверное, тогда проблемы с кадрами решатся сами собой.
Що сьогодні потрібно молодому хірургові для того, щоб стати гарним хірургом? От ваша, дивіться, ви вже скільки років у професії?
Желание. В первую очередь должно быть желание. Нужно любить свою профессию, любить свою специальность и хотеть в ней чего-то добиться. Должно быть желание работать. А для тех, кто успел поработать, важно, чтобы это желание работать и учиться не пропало. Самосовершенствованию предела нет. И каждый из нас всю жизнь продолжает учиться. Вот это желание учиться пропасть с возрастом не должно и со стажем. И не должно пропасть желание работать. И любовь к своей специальности, она должна сохраняться.
Якось проголошуючи тост, Олександр Маркович сказав, що в житті зробив два правильних вчинки, про які ніколи не пошкодував. Вибрав спеціальність хірургію і дружину. На жаль, перша дружина Олександра Марковича перейшла в інший світ. Тому зараз у нього друга сім'я.
Радує його і синова родина, онуки, для яких і вирішив написати відверту сповідь про своє життя, нічого не приховуючи і не прикрашаючи. Проте
Если бы я знал, что эта книга будет издана после меня, вот тогда бы, может быть, я бы был бы еще более откровенен. А так хочу сказать, что все то, что написано, это правда. Я когда эту книгу дал почитать сыну, вот, я давал ее почитать в электронном варианте, сын живет достаточно далеко, вот, и получил ответ по электронной почте, вот, о том, что ему тоже эта книга понравилась. Ну, писал, что, зная тебя, вот, я понимаю, что там все правда, но некоторые моменты, наверное, несколько приукрашены. Вот. Но они действительно, может быть, в чем-то и приукрашены. Но это ведь не документальная книга, а все-таки там где-то написано, что это издательство, художественная книга. Хотя, в общем-то, все то, что написано, это правда.
кажуть, що спогади і мемуари – найсуб'єктивніший і водночас найоб'єктивніший жанр, тому що людина намагається писати там правду і аналізувати. Хоча і не всім ця правда подобається.
Наверное, не всем это одинаково понравится. Да будем говорить уже откровенно, и я сам себе не всегда в этих ситуациях нравлюсь. Но это правда. А иначе не стоило и начинать писать.
Легко і невимушено, з гумором написав Олександр Богуславський про дитинство, юність, вибір життєвого шляху, роботу, колег, особисте життя. Каже, що писав ці спогади для своїх онуків, не думаючи, що їх надрукує. Але записки несостоявшегося оптиміста побачили світ. І першими їх читачами стали численні друзі Олександра Марковича.
Я, як практично очевидець багатьох подій, можу абсолютно достовірно сказати, що книга ця написана від душі, ніде нічого не перебільшено. Це просто дійсно, от, я б навіть назвав би не записки, а воно навіть схоже на сповідь. От. Причому це весь життєвий шлях його, як людини, як хірурга, з усіма подробицями в житті.
Я йому жартома, коли прочитав книгу за два вечори, я йому сказав, що, ну, це такий і душевний, і професійний стриптиз. Він відкрив себе повністю, не криючись, так як, звичайно ж, все прикрашується, там, лакується, а він там, де й були в нього життєві якісь невдачі, труднощі. Є моменти в цій книзі, де, ну, не можна спокійно читати, тому що такі стрясають душу моменти.
Цікава книга, і як і з професійної сторони, і чисто з людської. Я думаю, що це й не остання його книга. Відчувається, що там ще багато закладено потенціал того, що замовчено зараз. Але з часом, я думаю, що він викладе більш детально все. Можна поздоровити його тільки із тим, ну, з книгою, це як такий проміжний етап. А в цілому поздоровити з тим, що він відбувся як особистість, як великий лікар, як письменник і саме головне, як прекрасна людина, з якою завжди приємно мати справу.
Это неправда, что врачи к смерти привыкают. Конечно, чего греха таить. Чувства с годами где-то притупляются, но к смерти привыкнуть нельзя. И никого твои душевные переживания не интересуют. Человек-то умер, и виной этой смерти стал никто иной, а ты. А существует ли на свете хоть один врач, один хирург, которому бы хотелось попасть в подобную ситуацию? Конечно же нет. И нет на свете хирурга, который бы не переживал бы все это.
Причому, що мене особливо вразило, що дехто, коли пише схожі типу мемуарів, то ну, якось пробують там барвистіше написати про своє життя. От. Людина просто написала від себе, так, як воно є. Як воно було з ним в житті, всі його переживання, всі його хірургічні злети, всі його хірургічні невдачі, тому що невдачі будь-якого хірурга, хто б що не розказував, вони все рівно бувають, ми це все дуже глибоко переживаємо, ми можемо не показати ці переживання, в тому числі і він. От. Але багатогранність його таланту, вона підкупає своєю такою безпосередністю. От. І ще раз, може, повторюся, я безмежно вдячний долі, що мене звела у далекому вже 1988 році з такою людиною, як Богуславський Олександр Маркович.
У книзі автор розмірковує, що мало радості принесла йому хірургія. Каже, що з нього міг би бути військовий, полковник чи генерал, або юрист прокуратури. Проте, зрештою, зізнається: «Хорошая у меня все-таки специальность – хирургия. Есть в ней для окружающих какой-то налет романтики и притягательности, необычности». А форма, яка йому все життя подобається, у медицині є теж хірургічний халат.
В практике каждого врача, особенно хирурга, бывают случаи, когда ты, доктор, можешь сказать: «Я его спас от смерти». И если честно, случаев таких бывает совсем немного. Можно всю жизнь проработать, и случая такого не представится. Это ведь только так считается, что ты, стоя у операционного стола, каждый день борешься со смертью. Но это для книг, фильмов и песен, написанных ко дню медицинского работника. А на самом деле ты, доктор, просто работаешь. Но бывают случаи, пусть редкие, когда ты уверенно можешь сказать: да, если бы не я, если бы не мое умение, мое упорство, смелость, если бы не те бессонные ночи, которые я провел возле твоей, дружок, койки, Если бы не испорченные поездками в отделение выходные и праздники, если бы не все это, тебя бы, дружище, уже давно не было среди нас.
У багатьох читачів зразу виникає питання, чому книга називається саме так «Записки несостоявшегося оптиміста»? Олександр Богуславський пояснює, що назва з'явилася не в кращий період його життя. Потім, дякувати Богу, обставини змінилися, але назва залишилася. Хоча з приводу життєвого оптимізму Олександр Маркович розказав анекдот.
Приходит к психиатру пациент и говорит, что доктор, я себя неважно чувствую. Утром встаю, не хочется умываться, не хочется бриться, не хочется чистить зубы. Поругался с женой, с детьми, на работе со мной никто не разговаривает, с начальством проблемы. Ну, доктор ему говорит, видите, говорит, это у вас депрессия. Может быть, не стоит начинать с какого-то серьезного лечения, попробуйте отвлечься. Попробуйте, ну, вот теперь сходить в цирк. К нам в город приехал чудесный цирк Шапито, выступает чудесный рыжий клоун. Вот. Говорят, что там все катаются со смеху. Попробуйте сходить отвлечься. Ну, доктор, спасибо. Подходит к дверям, берется за ручку, оборачивается. Доктор, но у меня есть еще одна небольшая проблема. Какая? Дело в том, что рыжий клоун — это я. Вот. Вот с тех пор я могу даже... Это не сегодня возник вопрос насчет моего оптимизма. Вот. Может, в какой-то степени это кажущийся оптимизм, в какой-то степени, ну, там уж не знаю, как это называть, маска. Я просто хочу сказать, что я могу вам показать и в действии этого рыжего клоуна. Вот он. Прошу любить и жаловать. Вот такой вот рыжий клоун.
Так і залишилися на столі поруч книга «Записки несостоявшегося оптиміста» і рудий клоун, який тільки здається веселим. Але ж кредо життєве у автора і хірурга, заслуженого лікаря України «быть, а не казаться». Тому ми зичимо Олександру Богуславському бути оптимістом.
Старик Фрейд, Зигмунд Фрейд, вот, которого я с большим интересом читаю, писал, что счастье – это понятие относительное, это понятие душевного равновесия.
Можно быть очень здоровым, можно быть очень богатым, очень благополучным, чувствовать себя несчастливым. Можно быть не очень здоровым, совсем не богатым,
И тоже чувствовать.
и чувствовать себя счастливым человеком. То есть должно быть душевное равновесие, состояние души, вот такого душевного покоя. Чего я желаю всем, не только коллегам, но и тем, кто сегодня смотрит нашу передачу. Будьте здоровы!